Друзі, всіх вітаю на каналі. Сьогодні в нас неділя, перший день літа. Минулу риболовлю говорив, що уже виїду на човні рибалити, але не все так виходить, як ти плануєш. Сьогодні в нас було по-старому День захисту дітей. Сьогодні в нас у місті парку проводилась виставка. <clears throat> Виставка продаж. Писали ми з моїми побратимами, типа реабілітація, писали картини. Сьогодні зробили виставку благодійну, продавали картини свої, які ж написали. Захід був на 10 годину на підтримку наших хлопців. Я представив три свої роботи. Їх забрали, я ще трошки там побув і думаю, поїду на риболовлю. Хлопці, там ще мої побратими залишилися. Якби картини пішли чудово, люди розуміють, купляють. Так що якось ось так. Та й вирішив виїхати. Думаю, що я буду брати ту лодку. Вже півдруга дня. Думаю, що я буду, поки я ту лодку загружу, то вже буде четверта година, поки я зберуся. То не буде, що пару годин рибалити. Ще поки на лодці закормишся, поки знайдеш місця. Вирішив приїхати на ту саму локацію, де був і минулі рази. Буду рибалити знову ж типа на фідера. Води прибавило ще більше. Ось мої рогачики стоять, там води ще не було. Це вже все у воді. Ну, нічого. Так що зараз мішаю прикормку.
Знову відро закормлююсь. Звісно, течія далеко. Ну, якби минулий раз як кліпсувався, не дуже теж далеко. Буде зносити. Ну що ж, мішаю прикормку, розставляюся. Вам всім гарного перегляду. По поводу своїх робіт я вставлю, хто цікавиться, то я живописом, кому цікаво. Ставлю вже в цьому відео свої фотографії. Приємного перегляду і дякую вам, що ви зі мною і дивитесь мої відео. Що ж, поїхали. <clears throat> Друзі, це, напевно, знак. Дивіться, відключив, загубив брелок, прапор наш України. Я його не знав вже де шукати. Чомусь думав, що вдома, а він у мене чомусь відчепився ось на цьому місці. Я його знайшов. Я думаю, що це добрий знак. Так, <clears throat> ось з минулої риболовлі залишилося, заморожував. Пахне, як тільки що замішав. Тут ще горошку трошки є. Зараз що добавлю ще пшона. Тут пшоно варене, ванілі додавав. Тут макух запарений. Зараз ось сполощу олію кріля. І думаю, чи не добавити ще, чи добавити, чи не добавити міласи. Є ось така крілівська. Взяв. І ще одна є, ще їх не пробував. І ще ось така є часник. Добавлю часничку, напевно. Зараз вимішаюся, добавляю до повного відра, ну не до цього повного, бо це на відро на 14 літрів. Десь ось так замішаю і буду бомбити. Так що замішуюсь. Я так чуть-чуть взяв меласи часниковий, так прешу. Фух. Чуть-чуть взяв.
Ось таке. Зараз це все полетить до середини. Побачимо. Я їхав сюди вже, через міст переїжджав. То не дивився мої попередні відео. Рибалю я в межах свого міста. Можна сказати, в самому місті. То зустрів навпроти їхав. Чи він мене не впізнав. Я теж так не дуже роздивлявся, чи то він той, що сусід, що зі мною рибалив в минулому разі, поряд стояв. Там на старому мосту такі дири ями, то я більшість уваги звертав, як проїхати, щоб не вскочити. Все, замішався, йдемо бомбити. Саме більше, що я не люблю, це ось цієї процедури. Тому що і катушка всенька, і фідер весь в каші. Саме більше не люблю оцеї процедури. Ну що, бомбим. Кожен раз треба руку сполоскувати. Бомбим. Це перша бомба пішла. Зараз це все викидаю і будемо рибалити. Тоді вже включуся. З відра отуда влетіло 15 спомбів повних. Побачимо, який буде результат. Або я дуже гарно накормив рибу і з вечором спокійною душею поїду додому. Або я щось до вечора спіймаю. Так що дивимось. Минулий раз макух дуже погано працював, але все одно закидаю. Побачу. То раз на раз воно, як кажуть, не приходиться. Значить, будемо пробувати.
Постійно треба пробувати. Той раз не ловилось на макух, цей раз може ловитися. Тут таке. Будемо надіятися. Так, перший є. Так, все, позакидався. Йду зараз трошки приберуся. Тут швидко все порозкидав. Все. Трошки приберемося. Тут машину треба буде в холодок більш відігнати. Отак. Все. Ось і все. Я з собою ще боковий кілок, але я тут не буду вже ним ловити. Це вже з лодки. Ось ось так. Все, беру стільчик. О, забув. Стільчик. Підсаку поки не беру. Рушник все. Зараз трошки далі відійду, холодок поставлю. Не знаю, чи щось ловлю, але відпочити відпочину. Закидав, чекаю. Так, трохи попитав, зразу поряд сусід сидить. Трошки розпитався, як я тут сидів. Один спінінг закинув, був чоловік. І дві вудки. Це дуже така смутна рибалка була. Сумна, сумна, верніше. Риболовля. Тут теж на вудочку ловить поряд така ж. Окунь не дає. Це от тут такий ой. Черв'яка вбиває в моменті. Хробака. Що ж, чекаємо. Буде клювання, то зловимо. Ще годину сижу тихо. Дуже здорова вода несе. Треба було мені, потрібно було закормлюватися ближче, щоб не так несло.
Нічого, поки сидимо, чекаємо. Дивіться, що риболовля геть в опасності. Дивіться, що весь мусор пливе. Це так було безполезно. Ось така риболовля, подивіться, приволік. Зараз хочу змінити трохи тактику. З цього фідера я вже підняв догори. Зараз ці попіднімаю. Ого, це несе. Да. Змінив тактику, позадирав їх до небес. Ну це, бачу, не спасає. Бачу, сьогодні риболовля буде зовсім коротка. Дуже несе, я думав, це течія так зносить. А це ні, це все вода несе. Все, що є. Чамуриння і траву, і все. Ну і чи тут клювання, чи тут щось. Скоріше всього, що чамур. А, що робиться? Є. Да. Бобри вже задовбали. Як підводні лодки ганяють. Котяра прийшов. Дикий.
Ось на тому березі там чоловік рибалить. Там у нього перспективне місце, там сазани крутяться і риба крутиться, тому що ось в цьому місці ось верба, ось починається справа очерету. Тут уже впадає в Буг річка Сільниця, та, де я колись знімав відео, яка біля мене. Ось тут вона біля цієї верби впадає в Буг. Це він ось тут рибалить. Там сазани крутяться. І туди можеш під'їхати тільки на мопеді чи скутері, чи на велосипеді, машиною туди не під'їдеш. А на собі нести то трохи є що. Я вже за ним наблюдаю. Він вже ще одного сазана взяв, ну невеликого, але він його теж забрав. Ось так, а тут мовчить. Ще з півгодинки та можна збиратися додому. Так, закинув ще одне відро. Вже ось на ближню дистанцію. Ось прямо за ліліями. От тільки чуть далі все несе, забиває і зносить все. Дуже сильна течія. Я думаю, що сьогодні я рибу накормив, а колись я буду ловити. Ще посидимо трохи. Близька дистанція, хоч і Немає цієї трави, не чіпляється, не зносить. Но і не працює. З годинку сижу, щось один раз було. Ударило і на цьому все. Ну, що тут ще й якраз дорога бобрів, що вони тут ганяють туди-сюди. Шугають, має це бути. Ще годинку посижу, то можна буде закруглятися. Вже клювання. Вже клювання перше. Щось є. Це є карасик. Не даремно сидів. Ось такий. Ще можна трошки посидіти. Піде. Ага, тут вроді би клювання. О, клювання було видно, що це таке. Котик був і десь пішов. Можна було б йому дати. Рибку. Кс-кс-кс-кс. Нема. Кину, може найде. Перезакинув середній на дальню дистанцію. З півгодинки посидіти, та й можна потихеньку буде збиратись додому. Немає котика. Пліточку викинув йому на берег. Може прийде.
Так, друзі, все. Риболовлю завершую. Так. Ось наш, кажуть, улов. Чи спіймана риба. Так. Плітку я викинув на берег. Я думаю, що котик прийде і її знайде. А в садку у нас ось такий ось карасик. Ми його відпустимо, хай він собі росте. Садочок сполощимо. Ну що ж, підведемо підсумок. День сьогодні просто неймовірно чудовий, одні хороші новини. Дзвонив до своїх побратимів, які ще залишилися, як я говорив, в парку, продавали наші картини. Торгували майже 10 тисяч. Це чудово, передамо нашим хлопцям. Це одна чудова новина. А друга чудова новина, що наші в Кацапеї підпалили немало пташок їхніх. Це взагалі суперова новина. Дуже чудова. Так що перший день літа, 1 червня, літо почалось непогано. Настрій просто чудовий. Сонечко вже скоро буде заходити. Я вже зібрався. По підсумку, що ж, викинув я сьогодні два відра корму. Одне відро на дальшу дистанцію, друге відро на ближчу тут дистанцію. Рибу я сьогодні накормив. Правда, нічого не зловив, ну, не рахувати карасика і плітку, але рибу я накормив. І це чудово. А зловлю я в слідуючий раз.
Так що ось така була сьогодні риболовля. День просто чудовий. Так що, друзі, всім дякую, хто мене дивиться, хто підписався, хто ще не підписався, будь ласка. Підписуйтесь на канал, вам це не важко, а то дивимося багато, а підписуємося мало. Хотілося б, щоб наша сім'я ставала більшою. Так що, будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, дуже люблю їх читати і люблю відповідати вам на ваші запитання. Як завжди, бережіть себе, бережіть своїх близьких, не нехтуйте, будь ласка, сигналами повітряної тривоги. Ховайтеся в сховище. Нашим Збройним силам, ангела-охоронця, нам скорішої перемоги і вигнати цю нечисть з нашої землі. Так що до зустрічі знову ж на водоймі. Слава Україні!